Противник постійно відкриває вогонь в нашу сторону. Е, Майже кожного дня е, працюють його міномети. Е, Також е, дуже активно працюють е, снайпера їхні, стрілецька зброя та кулемет.
Було і в три години ночі працювали з Ер Пе Ге, Ес Пе Ге працювали. Ну, в сьомій годині десь ранку, ну, періодично пострілюють трохи.
Вночі вони хаотично обстрілюють нас з мінометів. Буває, що вони прицільно б'ють, а днем вони стараються нас розізлити, щоб ми дали відповідь. Стараємося мовчати, не відповідати на їхні провокації.
Вчора десь орієнтовно в одинадцять, одинадцять тридцять де-то так почався мінометний обстріл з сторони противника.
Було чотири постріли, і по нам працювали з ста двадцяти мінометів.
І настрій в мене хороший, я з чотирнадцятого года.
Всі хлопці добре підготовлені, давно на війні, мотивація у них є, готові давати відсіч та не давати ворогу пройти далі.